Всім доброго ранку! Хочу вам показати цю плошку. Хто слідкує за моїми відео, то той вже про неї знає, що тут у мене укорінюються <clears throat> волотисті гортензії різних сортів брунькою. І от зараз вам покажу, що тут робиться. Сьогодні хочу я її трошки розібрати, бо вона в мене вже така, все, бачите, бачите, які корінці. Бачите, це вже треба пересадити. Оце щось, ну, тут трошки є малесенькі. Все, дивіться, які корінці. Це їх треба вже садити в землю. Це теж з корінцями. Оце це щось без корінців ще. Так, ось, дивіться, лежить, які корінці пустило. Ну, от бачите, зараз хочу її трошки розібрати. А ось, дивіться, лежить. Бачите, прям лежить корінці які. Тут що робиться у нас? Тут ще без корінців. Але бачите, почка вже вегетує, пішла почка в ріст. А тут що це у нас? Тут уже корінці. Ось, бачите, які треба вже її дати стаканчик, щоб вона вже пускала, занурювалася. Тут у мене лежить класман торф. От, мені він дуже подобається. О, дивіться, ось. А це ось згнило. Бачите, ви повинні готові бути до того, що воно у вас щось згниє, щось відпаде. Це можна викинути, щоб воно тут не розпространяло гниль. Цей ось ряд. Це що в мене тут 5? Не знаю, що це за гортензія. Ще не повивчала її. У мене її 50 видів волотистої гортензії. 54 вида волотистої гортензії. Я її ще не повивчала по номерах. Так, а це щось тут свіженьке якесь положене. І воно ще, бачите, ще тут корінців немає. Бачите? Але ось, бачите, теж щось отгнило. Ну, я вам скажу, що ви повинні бути готові до того, що щось відпаде. І це укорінення в мене брунькою. Що я робила? Я ставила в гілочки в водичку, потім обрізала бруньку. Бруньку я обрізала Ножиком канцелярським, отаким, бачите, лезвієм отаким, обрізала бруньку із трошечки з кусочком стволика. І оце я ложила його сюди. Це тут уже вони лежать у мене. Одні вже укорінюються з цієї плошки, другі я сюди ложу, в залежності від того, як гортензія дає бруньки в стаканчику з водою. Все, бачите, все щось таке, наче воно мені вже і не живе, але щось треба подивитися до неї, бо однією рукою незручно. Один листочок пропав. От. Тут ось вже, дивіться, з корінцями. Дивіться, яке мале. Зараз візьму пінцет. Бачите, все, дивіться, яке воно мале, а вже з корінцями. І вже можна посадити в стаканчик. Тут ось також щось уже тут укорінилось. Це ось без... Ні, теж вже корінці пішли. Ну, от бачите, це я вам показую результат укорінення брунькою. Але хочу що вам порадити. Порадити те, що ви повинні витримувати температуру. Якщо у вас буде дуже холодно в такому ящику, у вас не буде температура субстракт, який ви так поміряєте його, поміряли, і у вас не буде тут 20 градусів, воно буде гнити. Якщо у вас буде більше 25, це вже я провірила, їм не треба тут сахара, розумієте? Вони дуже волотиста погано укорінюються, коли жара на дворі. Ви ж знаєте, да? От. <clears throat> То 25, більше 25, то у вас також може пріти вона, тому що їй жарко буде. Саме оптимальна температура, як для мене, це 20-22 градуса. Ну, 24 ще куди не йшло. От. І вона таким чином лежить на мене на субстракті. І знаєте, що сюди ще можна положити? Мох сфагнум. Дуже добре, дуже гарно. Я бачила, дівчата показували. Я не пробувала, все хочу попробувати положити мох сфагнум. І щоб у мене зараз там стоять дуже багато живців в воді, то я хочу попробувати мох сфагнум. Він, во-первых, антисептик, і він не дає, не так будуть вони загнивати, як некоторі. І отак от наложу мох сфагнум сюди вмісто торфа і буду укорінювати. Ну, бачите, в класмані воно теж дуже гарно укорінюється.
Але з часом від часу мені треба цей торф підсушити, це все вибрати отсюди, це все підсушити, або цей торф убрати, а новий положити. От, обновити торф тут, я так думаю, треба. Ну, отак от, я думаю, що я вам показую, як вона у мене лежить, укорінюється, це брунькою. Потім, коли вона в мене укоріниться, я вже її буду, з неї вже буду брати зелені, з цих же живців укорінених, я буду брати зелені живці вже на укорінення. Ну, це вже буде десь, я думаю, в кінці березня, вже в квітні, отак от. І так буде таке живцювання, може бути і круглий ціле літо. З цих живців можна буде брати, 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 вона буде тут ростати, ви будете брати, і ви собі зробите так, таким чином можете зробити собі маточники з них, якщо вам. Тому що я, наприклад, зараз на вулиці сформірую свої гортензії, і я з них черенки, ну, живці брати не буду. Тому що я хочу, щоб були гарні кущі. Я їх обично формую на 6-8 гілок, більше не даю їм. То вони вже в мене потім, якщо вже там буде якась порость іти і на стволі, то тоді можна обривати з п'яткою і теж їх укорінювати. Ну, я вам покажу літом. От. А так, то я стволи не обриваю і не обрізаю, тому що даю їм зацвісти, щоб були гарні дуже кущі. От. А це я таке у мене може бути маточники, може бути на продаж, ну, в залежності від того, куди вам треба і на що ви їх укорінюєте, як то кажуть. У мене на продаж буде осінню багато сортів. На весну в мене, якщо і буде, то я їх нікого нічого не буду продавати, тому що ми будемо висаджувати все це на дачі. Все, що в мене зараз є, ми будемо садити на дачі. А осінь вже подивимося, я думаю, що буде багато живців, багато буде нових живців. Я отримала вчора ще 6 сортів, покажу вам відео, що отримала із Голландії, голландські саджанці. Ну, в принципі, от таке коротеньке відео вам показала, так що робіть, укорінюйте, вчіться, хто не вміє, хто вміє, пишіть коментарі, як у вас це все получається. У нас буде група, тобто у нас є група в Вайбері, ссылочка під відео. Там у нас дуже цікава співбесіда. І так от вам показую результат. Поки ще, ну як, не то, що це результат, це навіть можна, мабуть, назвати було відео одне, відео два, це вже не знаю, яке відео, ну слідкуйте. Але дивіться, будь ласка, якщо вам цікаво, як я це все роблю, то дивіться мої відео один за одним. Вони у нас в мене коротенькі, щоб ви знали, що я роблю, щоб потім у вас не було ніяких других питань. От, а я зараз їх оці поукорінюю.
Повставляю стаканчики, хай вже ростуть в стаканчиках. Вони дуже швидко набирають корневу масу. Оце гортензія, вона така гарно набирає. Це не крупнолисна, крупнолисна медленніше набирає корінці в стаканчиках, а волотиста вона дуже-дуже-дуже так гарно укорінюється. Головне, отут, як то кажуть, правильно зробити. Ось, бачите, який прям мохане коріння. Бачите, зараз покажу вам, візьму пінцет. Дивіться, прям. От. Хоче жити, буде жити. Ми їй дамо цей шанс. Так що сьогодні 1 березня. Вітаю вас з первим днем весни. Чекаємо перемоги. Так хочеться вже тепла і перемоги, щоб наші хлопці і дівчата вернулися із війни. Так що дякую. Поставте, як то кажуть, будь ласочка, кому сподобалося відео, побажайку якусь. І можете написати коментар. Дуже дякую.